Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Чи можливо у дві тисячі двадцять п'ятому році прямо зараз створити свій телеграм-канал і на цьому заробляти вже завтра чи післязавтра двадцять-тридцять доларів кожного місяця? Давайте постараюся вам розказати, за що телеграм вам платитиме гроші. Одразу наперед скажу, ні за що, як його монетизувати, де знайти аудиторію. І також в кінці розкажу та покажу, скільки я заробляю зі свого телеграм-каналу, на якому зараз приблизно двадцять сім тисяч підписників. Якщо вам цікава така тема заробіток в інтернеті, заробіток на криптовалюті, підписуйтесь на цей YouTube канал, можете підписатися авансом. Якщо відео не сподобається, відпишитесь просто. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, почнемо з того, що створити свій телеграм-канал зараз займе дві секунди у вас. Перейшли в телеграм, у правому верхньому кутику натиснули «Створити свій канал», поставили лого, додали опис, крапка, фініш. У вас вже є ваш телеграм-канал. Вже можна заробляти, так, але не так.
Да, ебать.
Тому що телеграм вам ні за перегляди, ні за підписників не платить. Він взагалі не платить.
Да, ебать.
Так, там є умовна монетизація за ось ці зірочки, ну, але це не монетизація, тому що це копійки. Телеграм-канали монетизуються напряму рекламою. Тобто, умовно, у вас є аудиторія, наприклад, в TikTok чи Instagram, ви можете її перелити в свій телеграм-канал. Якщо у вас там аудиторія і тематика, наприклад, криптовалюта, люди цікавляться криптовалютою, в середньому, якщо у вас десять тисяч підписників і охвати ваших постів будуть там тисячу-дві тисячі кожних двадцять чотири години, з цього телеграм-каналу ви можете заробляти за один пост на двадцять чотири години приблизно п'ятдесят-сто п'ятдесят доларів. Знову ж таки, тут ціна буде різна, адже є телеграм-канали, які ведуть авторський свій влог, наприклад, в Ютубі, в Тіктоці чи в Інстаграмі, тому тут вже є певний авторський контент. І є такі телеграм-канали, які заливають аудиторію, наприклад, з Тіктоку немає різниці, про що відео йде, головне залити підписників, і знову ж таки ця аудиторія, ну, чуть-чуть буде дешевша, ніж авторський контент. Це, як ви зрозуміли, я зараз говорю про тематику криптовалюти. Якщо говорити про е, тематику там новини, розважальна тематика або дитяча тематика, там ціни також в рази нижчі. Але знову ж таки там набагато легше набиваються підписники, там набагато більше переглядів на тому чи іншому посту, тому що дуже часто пересилають такі пости, там сталася якась ситуація у вашому місці, кожен починає пересилати ось ці пости, і охвати на таких постах ростуть в рази швидше, ніж це стосується тематики криптовалюти. Я зараз не буду акцентувати увагу на ось цих тематиках, власне, розважальні, новинні і тому подібне, адже я не зовсім компетентний в них, в мене немає жодного такого телеграм-каналу, який ведеться там про новини чи на якусь розважальну тематику. Якщо створити свій телеграм-канал, це займає до тридцяти секунд. Ось вже набрати аудиторію буде набагато складніше, якщо у вас немає аудиторії на будь-яких інших соціальних мережах. Тому найкраще і найлегше зараз брати TikTok і просто записувати ваші відео. Не встидайтесь, берете телефон і просто починаєте записувати, наприклад, ваша історія, як ви студент з повного нуля пробуєте заробити на криптовалюті. Повірте, це буде набагато краще і набагато ефективніше, ніж те, де ви будете просто перезаливати чужі відео і залишати своє посилання на свій телеграм-канал. Конверсія там буде в рази менша, адже людям на даний момент цікаво Жива історія, де ви щось пробуєте зробити. Цікавий результат. А те, що якийсь там інфоциган розказує, що він там заробив десятки мільйонів доларів і ви його закинули у свій TikTok і просто залишили своє посилання. Люди, можливо, навіть і перейдуть за посиланням, але побачать, що там не зовсім цей автор, який був на відео, і просто далі скіпне, так? Не підпишеться на ваш канал. Зараз безліч тем, де ви можете почати вести свій TikTok аккаунт і далі переливати в свій телеграм-канал, де будете продавати рекламу. Також, якщо ви будете вести свій авторський TikTok аккаунт, будуть проекти, які будуть вам писати, що ви прорекламували той чи інший проект, записали відео про, наприклад, криптогаманець чи про біржу, і таким чином ви також можете монетизувати додатково свій TikTok аккаунт. Нікому не рекомендую, знову ж таки, нікому не рекомендую рекламувати казино в таких криптогрупах, ток на криптотематику, адже вони вам сто процентів будуть виписувати. Мені виписують чуть не кожного дня з проханням прорекламувати їхнє казино чи записати відео, як я заробляю на казино і тому подібне. Платять вони дуже дохіра, але казино – це дно. І якщо ви будете рекламувати казино, десять-двадцять людей перейде за вашим посиланням, втратить там всі свої гроші, і в подальшому це просто призведе до того, що ви канал доведете до нуля, до плінтуса, опустите, коротше, його нижче плінтуса, і ніхто більше не буде вам довіряти. Наступний крок, коли у вас вже є підписники, у вас вже є активна аудиторія у вашому телеграм-каналі, де брати рекламу. Насамперед вам почнуть самі писати рекламодавці для того, щоб прорекламувати той чи інший продукт. Але також є різноманітні дао, їх зараз дуже багато. Кому цікаво, в принципі, я можу залишити список. Рекламодавець просто йде до адміністратора даного дао, він каже, що в нього є рекламний бюджет, наприклад, десять тисяч доларів, і він хоче прорекламувати свій продукт, наприклад, ось такі критерії до телеграм-каналу. Там має бути певна кількість підписників, певна кількість охватів і, наприклад, авторський контент. Після того адміністратор дао пише, що є ось такий рекламодавець, який хоче прорекламувати свій продукт. Ви скидаєте, ви в коментах чи заповнюєте форму, скидаєте свою ціну, вписуєте, скільки у вас там охватів і тому подібне. Якщо ви підходите під ці критерії, вас обирають, далі ви робите рекламу, а дана агенція бере з цього там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Якщо не хочете, наприклад, користуватись даними агенціями, не беріть, не вступайте в дао. Але я думаю, що це цілком нормально, тому таким чином у вас просто буде більше рекламних пропозицій для того, щоб монетизувати ваш телеграм-канал, чи YouTube канал, чи TikTok аккаунт, Instagram аккаунти. В таких дао, як правило, не тільки Telegram можна монетизувати. Коротко, в двох словах я розказав. А, до речі, забув розказати, скільки я заробив цього місяця на своєму телеграм-каналі. Одразу кажу, ноль. Нічого не зробив, адже рекламних інтеграцій на даний момент в мене ще не було. Це також такий момент, що телеграм-канали на тематику криптовалюти в літо Весна завжди рекламних інтеграцій чуть менше, ніж зазвичай. Це осінь і зима, тому що люди більше відпочивають і рекламодавці, знають, знаючи це, не викидають гроші просто впусту. Але так як ринок непоганий, до речі, того місяця в мене було е, три рекламних інтеграції, отже, е, можете порахувати, скільки це, скільки це заробіток в доларах. Тому ніколи не пізно створити свій телеграм-канал і попробувати на цьому заробляти. В мене багато підписників, які досить таки вже класно розуміються, що таке криптовалюта, що таке ф'ючерси, і в загальному як на цьому заробляти, як заробляти на різноманітних промоакціях. Я також, спілкуючись з ними, кажу, та створи свій канал, Telegram, веди, пробуй залити аудиторію, будеш на цьому заробляти. Дехто створює, дехто не створює. Багато моїх підписників вже, які створили ще, наприклад, там два чи три роки тому, і зараз у них канали більше, ніж в мене, і вони заробляють набагато більше, ніж я. Тож ніколи не пізно, просто берете і пробуєте. Не вийде, пробуйте іншу схему заробітку. Пробуйте самі заробляти. Любите трейдити, пробуйте трейдити, але знову ж таки, фьючерси – це завжди ризик. Мусите це врахувати. Я, звісно, вдячний, що дивились відео до цього моменту. Якщо відео вам не сподобалось, відписуйтесь. Якщо сподобалось, залишайтесь на цьому YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток. До наступного відео.